Якщо хоча б раз в житті напитись води з джерела, то людина здатна повернути силу самої землі. І коли ви це зробите, буде саме так. А крім того, вода є необхідною умовою для життя людей, рослин та тварин. І з самого початку існування цивілізації люди завжди селились поблизу води. На жаль, сьогодні багато людей потерпає від браку води або вона є непридатна до вжитку. Це, як кажуть, теоретичні засади, а мова наша піде про славну нашу Хом'яківську криницю. З давніх давен тут б'є цілюще джерело. Жителі цього села збудували тут капличку, яка пережила всі віхи часу з цим життєдайним джерелом. Вони облагородили це джерело, зробили все, щоби людям, які приходять чи приїжджають до криниці, було зручно набирати цілющої водиці.
Вона дуже добра, вона джерельна вода, вона йде джерело від давно, від коли, як то кажуть, з прадовіку б'є джерела. Все готую, вару, мию, все. Дай їм Боже здоров'я, що вони приїжджають, що вони беруть, то нема, та то ніхто не забороняє воду брати, бо то є вода.
Чимало людей з навколишніх сіл і міст приїжджають по воду до цього джерела, і у певні часи тут треба стати у чергу. Звичайно, це варте того. Та попри все, як кажуть, у нас інакше не буває, тут є певні і незручності.
Ну, добра вода, не знаю. По- Постійно тут біля цієї води е, навіть возили на експертизу, казали, що якась дуже, ну, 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 вода доброї якості так.
Доброї якості.
Е, і багато людей з усіх відзивається, хто не це відзиває, дуже гарно відзивається про цю воду. Ну і горілка добра з цієї води. Е, Єдина проблема, то що коли їдуть люди по воду, то бага- велика кількість машин, і вони їдуть, перевищують швидкість. А від цього летять порохи, люди жаліються, що щоб, ну, щоб трошки зменшували швидкість, менше, щоб їхали помали хоча б цей відрізок дороги, щоб і до, до траси, щоб їхали помали, щоб менше було порохів. Вся єдина проблема. А так воду хай беруть, нічого з водою проблем немає ніяких.
У народі здавна шанують джерело, отой дивний струмочок, що, наблукавшись у надрах землі, пробивається на її поверхню. Джерело – найцінніший скарб для спраглої людини. Його профільтрована і настояна у глибинах землі вода – найсмачніший у світі напій, який відновлює силу, повертає здоров'я. Не залишайтесь і ви байдужими до джерела. Воно має ще довго напувати людей. Від нього повнішають ріки, багатою і красивою стає природа рідного краю.